Фактично інструменталізація історії як певний інструмент для ведення цієї інформаційно-психологічних воєн, він завжди використовувався в Росії. Так само і як православ'я, де чітко ми бачимо, що афільовані структури Еф Ес Бе, до того Ка Ге Бе, Ен Ка Ве Де завжди контролювали церкву і ієрархи церковні завжди виконували російську програму. Ми так само бачимо це, як відбувалася зустріч на Алясці, ми бачимо Українську православну церкву, ми так само бачимо церкви інших православних церков, які використовуються російською владою і спецслужбами для ведення своїх дипломатично-диверсійних атак. І тому історія використовується для того, щоб вибухали міни. Недаремно ці міни, які ми зараз маємо з нашим стратегічним партнером Польщею, Волинська трагедія, інші свідомо артикулюються і нагнітаються з точки зору і російських акаунтів.